Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Офіс президента продовжує відсторонювати командирів, які не згодні з політикою Єрмака, і це не вперше. Єрмаку не сподобалося, що Залужний забрав до себе Забродського, який склав мандат і не тримається за крісло нардепа і критикує погані рішення влади. Єрмаку не подобається правда Червінського, якого закрили в СІЗО. Єрмаку не подобаються слова Погребинського, якого понизили, та Шевченка. Військові, які також потрапили під санкції Офісу президента, яким тепер не дають життя. Забродський та Залужний в курсі всієї ситуації, роблять усе, аби президент прийняв правильне політичне рішення щодо Єрмака. Пише телеграм-канал «Портфель О П». Місяць тому інформаційний простір України сколихнула хвиля скандалів, подібних яким не було з початку повномасштабного вторгнення Росії. Почалися вони з матеріалу видання The Washington Post, у якому було процитовано коментар командира батальйону сорок шостої О Д Ш Б Р на псевдокупол щодо проблем із особовим складом Зе Ес У. За словами підполковника Анатолія Козела, погодитись на розмову з журналістами The Washington Post його підштовхнула надія на те, що це допоможе забезпечити кращу підготовку українських військових, які братимуть участь у контрнаступі, ніж ті новобранці, яких присилають йому для поповнення. Також він додав, що очікує особистих проблем після цього коментаря, і хоч не було сказано нічого секретного чи навіть надто конкретного, слова комбата спричинили справжню бурю, а для нього самого обернулися серйозними санкціями та пониженням на посаді з переведенням з бойового підрозділу в навчальний центр. Дисциплінарний статус Зе Ес У передбачає дев'ять видів стягнень, серед яких пониження в посаді є шостим за суворістю і першим, яке передбачає зміну місця служби військового. Далі йдуть пониження у військовому званні або комбінація цих двох. До всього, після рішення командування Д Ш В Купол заявив, що подав рапорт на звільнення зі служби. А вже це дало поштовх новій хвилі скандалу, яка виявилася набагато потужнішою та продемонструвала набагато більш далекосяжні наслідки, які не забаряться, якщо влада не припинить сприймати армію як свою власність, а не людей, на яких тримається легітимність влади. Одним з передвісником таких наслідків став допис військовослужбовця сорок шостої О Д Ш Б Р Володимира Шевченка, в якому той узагальнив накопичення ще за часів ООС проблеми. Крім того, слова Шевченка стали чи не першим випадком з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли президент Зеленський, хай і дещо завуальовано, але отримав свою частку критики. Разом з командувачем сухопутних військ генералом Сирським, слова якого президент надихає нас на перемогу, The Washington Post процитувала у тому самому інтерв'ю, що і слова Купола про втрати в його батальйоні та погану підготовку новобранців. Досі президент Зеленський мав імунітет від критики з боку більшої частини суспільства та військових, однак це не могло тривати вічно. Ймовірність наскільки потужної реакції не було б, якби не три фактори. Перший – крам сумнівна обґрунтованість обраного для Купола виду санкції, адже він був легендою ще до повномасштабного вторгнення, має почесне звання «Народний герой», а в лютому дві тисячі двадцять третього нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Всього за місяць особиста мужність і героїзм, за які він отримав орден від президента Зеленського, перетворилися на непотрібний під Бахмутом ресурс. І не через те, що Купол кинув позиції, чи його підрозділ зазнав тяжких втрат внаслідок його некомпетентності, а через те, що комбат дозволив собі заяви, які дисонують з переможними заявами представників української влади, переважно тих, що не мають жодного стосунку до армії, яка воює. Другий фактор розкривається у коментарі командування Д Ш В щодо санкцій Куполу. Там заявили, що комбат назвав завищені дані щодо втрат українських військ, хоча він коментував лише втрати підпорядкованого йому батальйону і взагалі не отримав дозволу на спілкування з журналістами. І третій фактор – переведення підполковника Козела подалі стало з першим подібним рішенням щодо популярних та медійних військових. До Купола те саме відбувалося з депутатом Київради Олександром Погребинським та екс-генпрокурором Юрієм Луценком, якого спочатку призначили на посаду комвзводу в підрозділ ударних Б П Л А, який виконував завдання в Бахмуті, а буквально через кілька днів після хвилі хейту від лояльних до влади блогерів перевели назад у Т Р О та на інший напрямок. Якщо влада дозволяє собі розкидатися офіцерами такого рівня, як Купол, то може здатися, що у нас є надлишок талановитих та досвідчених командирів, які в будь-який момент можуть зайняти його місце і воювати ефективніше. Але це трохи не так. Інакше генералу Забродському не довелось би складати мандати нардепа, щоб повністю зосередитися на роботі з головнокомандувачем Залужним. Ставка на весняний контрнаступ Зе Ес У дійсно є надзвичайно високою. Це точно не той час, щоб втратити одного з плеяди результативних офіцерів, які отримали бойовий досвід з дві тисячі чотирнадцятого року і розбили російську армію у дві тисячі двадцять другому. Проте зовсім інакше рішення щодо комбата виглядає, якщо аналізувати його з точки зору очищення медіапростору від небажаних спікерів і розширення монополії влади на інформацію. Деякий час цю функцію ефективно виконував єдиний марафон, і зростання популярності деяких військових та волонтерів у соцмережах ігнорувалося владою як несуттєве, особливо на тлі існування вже згаданого консенсусу щодо недоречності критики президента, навколо якого та офісу президента зосереджена вся повнота влади в країні на час війни. Також наявності власного пулу блогерів, які більш чи менш лояльно просувають наративи влади. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.